Доброго часу. І я починаю розклад для України. Все те, що чекає Україні саме в листопаді місяці. Наш розвиток ситуації по листопаду місяцю. І подивимось загалом, як все буде розвиватися. Стан держави на сьогодні. Стан держави на сьогодні. Україна. Жриця, рицарь кубків і дев'ятка пентаклів. Знаєте, по жриці є така двійственність, яка є на сьогодні. І ми не можемо сказати, що в нас мир, ми не можемо сказати, що в нас перемога, і в нас якби така історія. Десь живемо, в принципі, якісь міста спокійні, інші неспокійні, але ще у нас є інформація, ми зовсім не розуміємо, що відбувається в багатьох випадках, але більш-менш, знаєте, в нас є якась стабільність. По дев'ятки пентаклів ми з цим справляємося, хоча емоції в нас різні. Десь просідають, десь піднімаються. Так що на сьогодні, я б сказала, держава, в принципі, справляється. Розвиток ситуації в цілому по країні і її подальший розвиток на листопад місяць. Трійка кубків, сім пентаклів, імператриця. Про що нам говорять? В принципі, по трійки кубків я б сказала, що отримаємо якусь кількість інформації, ми будемо задоволені. І по семірки пентаклів ми ще чогось будемо чекати, ще є якесь чекання, і по імператриці це все-таки якісь хороші новини, хороші якісь вістки, щось те, що відбувається в країні, воно в принципі хороше для держави. Стан в економіці і фінансовій сфері і її розвиток на листопад місяць. Україна. Карта сила, карта колесниця і імператор. Про що нам говорить сила, колесниця, імператор? Вони нам говорять, знаєте, що ми отримуємо допомогу і, в принципі, ми більш-менш стабільні. По імператору ми стабільні. Десь у нас щось починає по силі, щось ми не справляємося, зразу ж отримуємо допомогу і, в принципі, вона стабільна.
Всі розумні люди розуміють, що війна і втримати стабільну економіку це дорогого стоїть. А в нас ще на фоні війни, якщо ви не слідкуєте, то сьогодні я відкрила в Телеграм, говорять, що впав долар. Так що допомоги вистачає, економіка в нас не працює, а долар падає. Цікаво, правда? Ситуація в соціумі, а саме що тут говориться, все, що буде стосуватися людей, як люди будуть реагувати на ситуацію, які будуть процеси відбуватися всередині країни, саме очами людей, тобто сам соціум, всі люди. Ситуація в соціумі, десятка кубків, туз жезлів і четвірка кубків. Ну, терплячий наш народ по десятки кубків. Ми, знаєте, тримаємося сім'ї, ми знаємо, що нам треба триматися один за одного, іде якась допомога посильна в народі, але нам багато що не подобається. Не подобається бути в цьому стані, знаєте, по четвірки кубків підзавислими в цьому стані. Нам уже більш не хочеться бути в цьому стані, хочеться якогось розвитку ситуації, а все доволі сумно. Так що по соціуму, я б сказала, тиждень благодать, хоча напруга є і люди вже виснажились в чеканні, але давайте на секунду подумаємо, чи виснажились наші воїни, які, якщо ми сидимо добре чи погано вдома, так, з світлом чи без, то як наші воїни в окопах? Там вони не мріють, напевно, про світло, а мріють, щоб їх не вбило. Так що тут, знаєте, радість вона завжди різна. Стан армії на сьогодні і саме України. Стан армії України на сьогодні. Трійка пентаклів, король кубків і туз кубків. Та нормально, по трійки пентаклів я не скажу, що у нас всього навалом, але я скажу того, що більш-менш вистачає. Тому що працюють, отримують, десь навіть обіцяють. Так що трійка пентаклів говорить, що всім з миру по нитці бідному на свитку, так що назбирають, і я б сказала, нормально, тим більше по емоціям, по тузу кубків, тримаються бодрячком і там все добре. Йдемо далі. Ситуація на фронті.
Зі сторони Росії очами України. Ситуація на фронті зі сторони Росії очами України. 5 кубків, королева кубків, туз пентаклей. Ну, 5 кубків говорить, що не все подобається Україні, як що роблять росіяни. І там я б сказала, що вони ще тримаються, тому що туз пентаклів говорить ще й про якісь потуги, що будуть зі сторони Росії. Вони мають ще зброю, і вони цією зброєю брязкати будуть. Так що там ситуація на фронті, хотілося б трошки інше бачити карти, але не все так погано, як нам розповідають експерти. Я б сказала, що Росія тримається, Росія буде утримувати якісь території, тому що в їх є ще зброя. Ситуація на війні зі сторони України, да, як в Україні, як у нас буде розвиток, наш розвиток на фронті. Паж мечів, королева жезлів і паж пентаклів. Паж мечів. Стратегія змінилась. Якщо в нас раніше Україна йшла в якісь лобкові зіткнення, коли, знаєте, ми ж робили контрнаступи, то зараз по пажу мечів кардинально все змінилося, і я так розумію, не буде оцих лобкових наступів, буде ситуація, якісь хитрування почнуть різного роду. Україна якимось не таким прямим шляхом буде робити наступ. Я фантазую, але давайте я вам свою версію, як я це бачу, розкажу. По пажу мечів, наприклад, відрізують шляхи зброї Росії, потім якось займають і потім наступ. Коли спочатку робиться підготовка по пажу мечів, може якісь шляхи розбиваються, може якісь мости, якась зброя, а потім його чи взяли в обхват, і тоді не йде наступ. Воно якби подивитися, то нашими очами, очами споживача, людей, які знаходяться на мирній частині в тилу, то нашими очами там нічого не відбувається.
Але очами військових, то там дуже багато що відбувається. Там вони, я б сказала, не покладають ні рук, ні зброї, щоб таким чином захвачувати. Але така помінялась тактика для того, щоб зберегти людей. Тут для того, що оце йти вниз, я так розумію, що це доволі великі втрати, і зараз стратегію наші військові змінили, так що тут хороша новина, погана в тому, що воно не так швидко, як би нам хотілося. Ідемо далі, да? На фронті ми подивилися. Давайте ще, скільки буде перемог нашого ЗСУ за листопад місяць. Тому я вам сказала, що стратегію про перемоги не сказала. Ви зараз кажете, навіщо таке казала, про перемоги нічого не сказала. Так, скільки буде перемог за листопад місяць в Україні? Чи будуть перемоги? Будуть, але по дев'ятки мечів, так як стратегія в нас помінялась, знаєте, нам буде така ситуація напруги і страху по зірці, знаєте, що великі очікування буде розшатувати, буде піднімати тему страху в людей, але по 6 кубків нам говорять, нічого страшного, ми мало-помалу повертаємо свої землі. Так що перемог там буде достатньо, хоча оце відчуття страху, відчуття невпевненості, може навіть буде інформаційно десь розтягувати по карті зірці, що може наші експерти там будуть розказувати, що щось там не так, але все-таки 6 кубків говорить, що будемо мати якусь кількість перемог, так що все там рухається. Не роздуваємо паніку і тримаємо за холодну голову. Найважливіше, ні, ситуацію в політиці ми ще не дивилися, економіку подивилися, народ подивилися. Ситуація в політиці України. Що там наші політики? Туз мечів, 5 жезлів і карта сила. Туз мечів говорять, що вони працюють, а по 5 жезлів вже починається якась конкуренція, якась боротьба наперед, так що ми будемо якісь викриття бачити, ми будемо бачити, може там познімають якусь кількість політиків по карті сила. Так що там всередині є боротьба, вона по тузу мечів якась праведна, про, можливо, знаєте, про якесь очищення лав, чи взагалі якась інформаційна Боротьба якось про очищення тут іде. Так що все-таки там в політиці боротьба, конкуренція є, але вона якась на благо України. Хай воюють тоді. Так, це в нас внутрішня ситуація, а зараз подивимось ситуація в політиці України зовнішня. Як там наша Україна зовні на всіх фронтах. Сім мечів, карта вибір і десятка мечів. На рівні на зовнішній, я скажу, що там все доволі складно, тому що сім мечів говорить, що нам потрібно, знаєте, своє відвоювати, щось своє, нести свою, для України, нести свою позицію, її доводити по вибору, доводити так, що тут доволі багато. І по десятки мечів, напевно, тут мається на увазі, да, тут мається на увазі роздмухувати ту фігню, яку несе путінська Росія. Тому що я думаю, що всі сьогодні вже читали про заряджених комарів, да, вже гуси були, зараз вже в нас комари пішли. Так що я хочу сказати, на зиму комарі заряджені вірусом страшне діло, тим більше, що їх уже нема. Так що це говорить про те, наскільки відірвані не те, що від світу, навіть від природного циклу росіяни. Так що тут прийдеться доказувати, що цього всього в Україні нема. Так що там політикам назовні доволі нелегко, бо прийдеться там і приймати якісь комісії, і видавати якісь документи, щось показувати, щоб порушити цю тьму, яка йде з Росії. Найважливіші події в цьому місяці те, що буде в нас по-любому, в любому випадку. Я так розумію, що там реалізуємо ми якісь плани построєні, і все-таки в нас почнеться якийсь бій. По п'ятірки мечів, це події, в нас буде бій, піде Україна чи як варіант, чи в наступ, чи якимось чином іншим, тому що тут є просування. По двійки жезлів ми десь постояли, І далі у нас якби починається розвиток ситуації. Так, по 5 мечів, знаєте, це нелегкий бій. Це коли ми доволі сильним воїном воюємо, але подивіться, по 5 мечів перемога буде за нами. Перемога буде за нами. Чекаємо хороші новини, те, що в нас буде в будь-якому випадку. Надії та очікування цього місяця для України. Надії та очікування. У нас Ієрофант, король Пентаклів і карта Мир. Ми очікуємо зброю. По Ієрофанту це, знаєте, якась надпотужна зброя, якась надсильна зброя, якась взагалі в мировому масштабі. Я не по зброї, я взагалі не розумію, про що йде, але це якісь нові розробки, якісь нові, якісь наукові відкриття по зброї, які будуть у нас в Україні. Це ми чекаємо, за це домовленість. І я так розумію, що наші представники знають, що воно зайде в нас в листопаді місяці. Перепони та трудності цього місяця для України. Перепони та трудності. Перепони. У нас біла карта, карта смерть і 6 мечів. Я так розумію, головна біла карта, да, це вона говорить у нас про світло, про те, що світла немає. Це наші перепони та трудності, що немає світла, і в нас почнеться все-таки якась міграція по шестірки мечів. Когось маленькі діти, хтось не може знайти роботу, так що як би нам не казало, що все буде добре, якби не кріпилися, але люди почнуть виїжджати в цьому місяці. І підсумок. Підсумок цього місяця. Ну, що нам підсумувати все, що я вам розказала? Говорять нам, тримайтеся, тримайтеся, тому що в нас є сила, ми повинні протриматися, ми повинні все-таки тримати віру, повинні якось трошечки заощаджувати. І все-таки нам не можна помалу, знаєте, зневірюватись, нам не можна перестати діяти, нам не можна зупинятись, тому що все набрало оборотів. Так, не так швидко, як би нам хотілося, але ми рухаємось, Трошечки притормажує, але ми рухаємось. Так що перемога буде за нами і обов'язково Україна переможе, тут без варіантів. Те, що там Росія буде робити свої видумки, на то вона і Росія. Що там уже їм я не розумію взагалі, чому дивуватися, тому що вчора слухала голос діда із Валдая, офігівала, тому що я не могла зв'язати початок з кінцем. Про що він говорив, що він хотів сказати, де та країна, яка за мир, де та країна, яку він проголошує, що хоче миру, і та країна, на яку напали, на яку країну напали, на Росію. Таке все, знаєте, шите білими нитками, хрестиком, мутненьке і таке хворобливе синіми руками говорило, що іноді хочеться спитати, а психіатр він давно був. Але я так розумію, що Росії це підходить, так що хай дурні керують такими ж баранами, які це все слухають. А з вами була Людмила Хомутовська, і я, як завжди, говорю, я хочу, щоб в моєї рідній України завжди був мир. Я хочу, щоб все погане, що я сказала, воно не збулось. А я бажаю всім нам триматися. Я бажаю всім триматися один за одного, тому що разом ми сила. Якби ми були по одному, ми вже б не вистояли. Так що тримаємось, віримо в ЗСУ, і кожен із нас робить все можливе для перемоги. Всім па-па.